Сьогодні була якась така дивна в мене ніч, були якісь дуже, не дуже, дуже, не дуже приємні сни. Я не буду розповідати про що, але неприємні. І я зранку проснулася раніше, ніж зазвичай. І там поробила деякі домашні справи. Собаки мені зробили маленький гостинчик, того що вчора вони понапивалися на ніч глядячи купу води. А сьогодні вони мені зробили подаруночок. Там, де вони живуть в пральні, то вони мені там калюшку зробили, то я повимивала ту калюшку, але вони не винні. Вони напилися вчора ввечері, дуже-дуже багато води насьорбались. Дивіться, який прикольний стільчик. Оце ті тераски, про які я казала, що кожен має таку хоч мілі, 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 мілі терасочку. Так от. І я зробила всю свою там ранішню роботу, повідала, повідповідала. Раз, два, три, Іра. А, а бик то покуп, а, ще яку там скоромовку. Я вже не пам'ятаю, які є. О, Боже, розкажи нам про покупки, про які такі покупки. Тобто, поробила всю свою там зранку трошки роботу, поробила ем, на листи повідповідала, всяке таке. І потім думаю, що в мене такий поганий настрій. Як ви знаєте, настрій може підіймати спорт. А, танці, музика, шоколад, все це нам дарує ендорфіни. Так от, думаю собі, така, зараз постою в тіньочку, капельку, і далі побіжу нас по сонцю, перебіжка. Тобто тут у мене тінь, як ви бачите, усе, а там буде сонце. Думаю, ну спорт не варіант для мене по тій простій причині. Тобто я люблю якби спорт, я люблю дуже танці, але для мене не варіант, тому що в Техасі побігти кудись в день от зараз, в усе, в усе літній період, весняний і осінній, то це самогубство. Думаю, ні, не поб-, нікуди я не побіжу, але в нас є amenity басейн, я знімала вже про нього відео. Якщо буде цікаво, скажете в коментарях, я може ще щось зніму про нього, не знаю, що про нього там знімати, басейн і басейн. І я така собі думаю, ага, я до нього пішки можу йти. От зараз, поки йду з басейну, я, в принципі, можу оцей весь шлях, це недовго, це десять хвилин максимум, максимум. Дивіться, як тут люди собі оздобили. Такі буду ремарочки, ремарочки робити. І у них троянди цвітуть. А, я думаю, піду в басейн, поплаваю. Ну, пішла. Зібралася швиденько, навіть не снідала нічого. Щас прийду, буду снідати. Щас собі якийсь вафель нажарю, щось собі зроблю. Так от, е, прийшла в басейн, дуже мало людей, і зранку чим класно, тим, що вода має хоч якийсь відсоток, малесенький відсоток прохолоди. Тому що якщо ви прийдете на басейн ввечері, чогось кажуть вони на басейн, а не в басейн. В басейн — це саме в саму воду. In pool – це залізти в воду, а якщо я йду в басейн, я не кажу in, in the pool, я кажу at. Ну, добре.
До речі, дивіться, я як той заєць по полю, скік-скік з теми на тему. Дивіться, яка гойдалка. І ви знаєте, я кожен раз хожу мимо цієї гойдалки, я ні разу не бачила, щоб на ній хтось гойдався. Але мені так до біса хочеться її потрогати. І так до біса мені вона подобається. Прям вона така, ну я не знаю. Мені здається, вона дуже класна. Я думаю, що я Еріка таки впрошу, щоб ми мали таку гойдалку теж вдома. Я навіть сама варта її сплести. Я не знаю, правда, як, але я сплету. Та нічого там складного немає. Я вмію. Ха-ха. Я ще той плетун. Бачите, сьогодні смітники, смітники, смітники стоять. Чого вони стоять, думаєте? Тому що день сьогодні сміття, а сьогодні четвер, день, коли вивозять сміття. Так. І зараз таким полукругом я обійду трошечки і в тінь сховаюся знову. А, ні, не тінь. А, <laughs> всі ці переходи, самотужки по вулиці. До речі, я йду, знаєш, додому з басейну замотана в рушник. І, ну, в принципі, це не є якось там кримінально чи що. Ну, нормально, йде собі, йде людина. Але я бачу, що водії так трошечки звертають на мене увагу. Окей, я піду собі швидше, щоб ніхто мене особливо не бачив. Це той дім, де магнолія цвіте. І вона цвіте в цьому році за, за дощі, вона цвіте весь, весь день. О, весь, весь сезон. Sorry. Так от, про басейн. Давайте розкажу своє спостереження з басейну. Дуже таке, знаєте, цікаве, цікаве для мене спостереження було. Зараз поясню чому. Людей небагато, була одна мама з дітками. О, клас. Три дочки, дуже. І ви знаєте, наскільки вони, от, е, американці, наскільки вони граються своїми дітьми. От дійсно вони самі як діти. І ведуть себе як діти, і граються з дітьми. І наскільки це класно дивитися, це щиро, це не... Це реально щиро. І вони тішаться своїми дітьми, вони граються з ними. Це настільки класно, і це настільки якось, не знаю, по-людськи. І вчора я бачила таку ситуацію. Спочатку я думала, що це батько грається з дитиною. Вірніше, не грається, ні, не грається, а вчить плавати. Спочатку я думала так, а потім я зрозуміла, що це не батько цієї дитини. Ну, по-перше, що мене наштовхнуло на цю думку. Перше, це те, що дівчинка була світлою, світловолоса, білявочка така, волосячко як льон. А чоловік, який займався, займався, був темношкірий.
І от він не просто грався, він вчив її плавати. Він вчив її дівчинці, ну я не знаю, ну на мій погляд, то може років п'ять, може чотири. Але вона дуже жвава, дуже така, знаєте, як сказати, дуже така енергійна, дуже жвава, дуже класна. І от вони, він їй показує, як треба правильно плавати. Він їй показує, як правильно треба. А вона там має такі малесенькі, якби, окуляри для плавання. І от він їй показує, як потрібно рухати руками, як потрібно занурювати голову, як потрібно правильно пірнати. І він з нею проводить такі, як ніби міні-конкурси навіть. Тобто він їй показує, дивися, він там рахує, вона стрибає, вона, вірніше, вона вилазить на бортик басейну, він рахує там до трьох, вона стрибає, стрибає в воду, ну якби пірнає. А потім вона пливе, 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 він їй там показує, пальці загинає, і він має, він рахує до десяти, вона має ніби пропливсти. Ну вона так більше як не пливе ще зверху, а вона пірнає більше як під водою пливе. Але все одно, слухайте, для маленької дитини це все так трошечки, ну як сказати, я навіть не знаю, для малої дитини це так трохи, мені здається, складно. І вона не боїться, вона повністю йому довіряє. І мене прям, знаєте, от я дивилася, і якийсь час, ну, з одного боку, мені незручно дивитися на це, тому що, ну, якби це не виховано. І в Америці так вони відносяться до того, як ти дивишся дуже там уважно спостерігаєш за чиєюсь чужою дитиною, це може викликати тривогу у матері. Ну, тому що тут поширений кіднепінг і взагалі багато всяких різних штук, не дуже хороших. Тому, з одного боку, вони коли спілкуються між собою, от я неодноразово помічала, якщо є маленька дитина, то я цілком можу підійти, привітатися, сказати комплімент цій дитині, сказати, що вона дуже класна. Ну, отак от щиро. Але я маю більше акцентуватися на батьках. Ну, тобто я маю говорити батькам. Я можу дитині зробити комплімент. От, я можу це сказати. Але, в принципі, це, ну, це якби ввічливо, це нормально. Але все одно мені треба більше акцентуватися, якщо я хочу якоїсь конверсації з іншими людьми, мені потрібно акцентуватися на батьках, спитати, скільки років, похвалити дитину, сказати, що вона там дуже мила. Тобто така нейтральна похвала, яку ви можете сказати, це сказати, що Там he або she. Ну, про she, про дівчинку, так, ви відразу кажете, ви можете сказати так легесенько, що вона so nice, або cute, або so sweet. От, і це буде нормальним. А от про хлопчика, якщо, якщо це маленький хлопчик, то ви можете сказати про нього те, що він там sweet, якщо це зовсім там такий, ну, ближче до baby. Але якщо вже він трошечки більший, а, то ви не кажете хлопчику, що він, наприклад, beautiful. Якщо дівчинці нормально сказати "Oh, you so beautiful", і це для неї буде, ну, норм. То якщо ви скажете таке хлопчику, ну, якби це не буде вважатися, як сказати, це не буде вважатися якоюсь фігньою, але разом з тим це трошечки буде видавати те, що ви не місцевий житель, грубо кажучи. Боже, дивіться, якийсь дивний дуб. Sorry, що я сама себе перебиваю. Але він зовсім не схожий на дуб. Подивіться, листя зовсім не схоже, але це жолуді. Бляха-муха. Тут навіть дубів таких ні. Тут є дуби, я обманюю вас. Тут є ті дуби, до яких ми з вами звикли. Ай, дивіться. Оце так да. Коротше кажучи, а, ви можете сказати е, хлопчику, що він beautiful, але це буде трошечки якби, ну, особливо, якщо це трохи старший хлопчик, або, не дай Боже, підліток. Ну, як ви можете казати, ніхто за це палками не поб'є, але разом з тим це буде неправильно. А, ну, не дуже так. Не дуже те, що навіть не неправильно, вони, американці, багато чого не міряють категорію правильно чи неправильно, але, ну, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Якщо до хлопчика ви хочете зробити комплімент або до чоловіка, ви кажете handsome. А якщо до дівчинки, ви можете казати sweet, beautiful, cute. Cute — це взагалі, вони кажуть, у них так, все, що не sweet, те cute. Це вже така собі, знаєте, як, не знаю, як традиція. Я хочу вам показати ще трошечки одну будиночок. А оце, дивіться, це взагалі пародія. Це якийсь різновид техаського дуба. І ви подивіться, будь ласка, на оці жолуді. Це просто, я не знаю. Це якийсь семпл жолудя, але це дуб. А це справжній дуб, щоб ви розуміли собі.
Так, і що я вам хочу тут показати? Дивіться, які у людей зроблена яка патіо, ніби. Бачите, така а, терасочка маленька, там вазончики стоять, можна посидіти. Я рідко коли бачу, що тут хтось сидить, але все ж таки, але все ж таки. І декора... ну, декорований. Причому, дивіться, бачите, он є забор, і він відгороджує задню частину. А ось тут, ось дивіться, бачите, це front yard, він отак виглядає. І я пам'ятаю, як прикольно до якогось свята тут було все прикрашено. І зараз, дивіться, такі птахи. А, ну, це фейк, ну, якби декорація, але все одно, подивіться, як це кльово виглядає. Оно вони, дивіться, які красунчики. І це можуть бути насправді годівнички для птахів так оформлені. До речі, вони тут багато хто мають якусь таку певну пристрасть до тих годівничок. Я навіть не знаю, чого це так, але так є. Тобто тут можна на цьому імпровізованому базарчику купити, тут кожної середи базарчик. О, а ще що хочу показати вам дуже-дуже типово. Боже, нарешті я бачу той дуб, до яких звикли ми. Оно він. Ось таке в нього листя, це такі, як у нас вдома ростуть. А, та, я сумую за домом, чесно. Чесно признаюсь, кажу, як є. Подивіться, яка тераска. Бачите? І тут на терасці отакий от затишок. По-перше, дуб – це великий, ну, це така вже серйозний таке росте. Боже, я хотіла сказати plant, потім tree. Забула всі слова, які... Це, знаєте, це такий колапс з тими мовами. Це не понти ніякі, це не то, що я там придурююся, а мозок, він починає якусь формувати <laughs> свою суржикову власну мову, яка складається з українських, англійських слів, виразів і такий, а, м, а якщо ще якась термінологія, то вона теж може вскочити сама, як ото дурень серед ночі. Тобто це такий процес. Я раніше думала, що ті, хто говорять, ну, знаєте, ті, хто говорять таким, а, наприклад, там, українсько-англійським сленгом, технічним, я розумію, що багато термінів в якійсь певній роботі. І людина може говорити таким сленгом. Коли людина... Ну, коротше, я розумію, я думаю, що ви розумієте. Одне, одне, одна справа, що коли людина понтується, а друге діло, коли людина Коли людина просто дійсно в неї мішанка в голові. От вам символ Техасу, він буде кругом. Сам штат Техас, малюнок штату Техас, символ Техасу – це оці корови з великими рогами, лонгхорни.
Я ж таки хочу закінчити ту історію про ту дівчинку і про того чоловіка, який її тренував. Бо я так з теми на тему, з теми на тему. Ой, Боже, сонце світить. Я так і не дорозкажу цю історію.
І що мене здивувало, що він ні разу ту малу не критикував, розумієте? Ну от реально, він її ні разу не сказав, там, що ти там якось не так робиш, ти там то, ти там сьо, давай ще раз. Тобто, взагалі, взагалі не було якогось такого, знаєте, посилу, коли, ну от реально критика прилітає, от як ми любимо. І дивіться, ми ж все завжди говоримо через якийсь негатив. Розумієте? Тому що в нас дуже багато всередині тої критики, яка, ну от вона реально, вона якби сидить. І, не знаю, я просто дивилася, як ця мала, вона сприймає це все. Слухайте, настільки класно. І вона йому каже, типа, вона йому дякує, вона йому каже thank you. Тільки от я не розчула, вона наче казала, ну, вона не зверталась до нього як до батька, ні. Вона казала там дякую, дякую. І така, він каже, так, давай ще один стрибок. І вона встрибає, і він такий, давай, давай, ти можеш, давай, давай, давай. Я тебе зловлю зараз, я тебе зловлю, там ще залишилось один, там, два, там, три, два, один, все, я тебе ловлю, вау. Ти молодець, ти змогла. І от, розумієте, отак от якось, я не знаю. Тобто в дитини, от я слухала його, і я розуміла, що якби я не вміла плавати, якби я не вміла плавати, то я б спокійнісінько собі могла б в нього навчатися. От а те, чим я зараз стикаюся, будучи вже <laughs> дорослою, дуже-дуже глибоко дорослою, я хочу сказати, що я а, багато речей, перш чим почати робити, я ніби як, не знаю, як застрягаю, як залипаю. І я така думаю, Боже, ну як так мені почати це робити, а вдруг в мене не вийде, а вдруг то, а вдруг сьо. І от постійно це, знаєте, <laughs> як це сказати, виматування самого себе тим, що в тебе може щось не вийти, і ти ще це не робиш. Це я особисто про свій досвід говорю. Що ти ще нічого цього і не робиш, а вже ти вже втомився, тому що ти Такий, бляха-муха, ти дуже багато сил потратив на те, щоб, я не знаю, щоб якось привести себе докупи. Тобто, а, я не кажу, що в цій країні все ідеально, там, чи Боже, яка класна Америка, там, чи ще щось. Я взагалі проти того, щоб ідеалізувати будь-що. Ну, реально, для мене така, от, знаєте, така трошечки <laughs> піднесена ідеалізація, вона для мене трохи така лякаюча. Коли ми так, знаєте, з таким захватом ми про щось там, Боже, подивіться, яке дерево, подивіться, який дуб, подивіться, яка білочка. Ну, тобто це трошечки мене, знаєте, насторожує. Реально, такі от перебільшені емоції, вони, вони дають мені якісь такі саме. Але може справа саме в тому вихованні, може справа саме в тому, я не кажу, що мої батьки мене погано виховували. Я дуже люблю своїх маму і тата, і я знаю, що вони дали мені все, що могли. Мене ніколи не критикували в сім'ї, але, але я пам'ятаю критику в школі. І коли, наприклад, іще на твоїх очах іще когось критикують, я пам'ятаю ті шкільні всі лінійки, коли там якась дитина зробила якусь косячину, і її на всій школі, при всіх класах від там, від, я не знаю, від п'ятих, шостих і до одинадцятих, до десятих, її там ставлять на лінійці, її починають вичитувати. Господи, і я завжди стояла і думала, Боже, треба нічого такого не утворити, щоб мене, не дай Боже, не вичитували. Ну, до того це все розповідаю, що а, може просто нам потрібно всім реально більше хвалити один одного. Може, нам просто реально потрібно якось всім більш доброзичливими один до одного бути. Хоча я сама, знаєте, не ангел, і я не можу сказати, що я прям така чарівна фея, яка от дійсно там прилітає, своїми крильцями помаше, якийсь такий, знаєте, золотий пилок з тих крилець посиплеться. І, ай, прикольно. І всі щасливі, всі обнімаються і скачуть по радузі, по, по веселці, і такі всі, знаєте, щасливі, задоволені. Ні. Я людина не того формату, <laughs> але все одно ми дуже-дуже не можемо собі дозволити бути дружелюбними один до одного. І це, на жаль, я бачу тут, будучи в еміграції, я не кажу українці-американці, я навіть кажу українці-українці. Тож маємо любити більше один одного, маємо бути більш прихильними, маємо Давати один одному якусь підтримку, я думаю. Моральну підтримку. Адже нам здається, те, що нематеріальне, воно нічого не варте. Ага, це не так насправді. Адже матеріальне можна відламати кусок, відрізати, дати, поділитися. А от нематеріальне, підтримку, увагу, співчуття, здавалося б, воно без невагоме, тому що воно не можна його поміряти, оцінити якось. Але я думаю, що от так як з тою дівчинкою в басейні, і вони ще, коли ти кудись ідеш, вони один одному кажуть "Have a great fun". Це, типу, якби, ну, fun, ви розумієте, це якби гарний настрій. І вони бажають мати класні емоції. Ну, тобто це в них якби, як от у нас кажуть, привіт, як діла? Як справи? А от вони кажуть, коли там бажають один одному, наприклад, я йду там на басейн, чоловік каже, бажаю тобі мати крутий fun там на басейні. Тобто гарного настрою, отримання, отримання емоцій. Хоча американці теж дуже такі, дуже-дуже специфічні, вони часом занадто відрізняються від нас. Добре, про це буду розповідати вже в наступних відео. Всім гарного дня! Хто дивиться вночі, то чи ввечері, тим гарної ночі. Всіх вас обіймаю, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, бийте в колокол. <laughs> Щиро ваша Ira Texas. Bye!